Вчора від восьмої години ранку фахівці ка ве пе «Теплоенерго» міста Горішні Плавні відновили постачання гарячої води для споживачів міста. Проте вчора мешканці будинків п'ятого мікрорайону її не отримали через порив трубопроводу в районі центрального теплового пункту, розповідає директор комунального житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства номер один Сергій Хряпа.
За вчорашній день ми практично відкрили гарячу воду на всі будинки. От, є у нас частково ремонтні роботи, які проводяться. У нас є питання по п'ятому мікрорайону, де на Ц Т П порив, там зараз проводяться роботи. Коли роботи будуть виконані, гаряче постачання буде подано. Всі остальні будинки на сьогоднішній день практично відкриті, гаряча вода всіх будинків подана. Але є питання щодо стояків, от, які можуть бути завоздушені.
Мова йде про сушарки для рушників, з яких необхідно спустити повітря.
Це такий трудойомкий і період часу пройде. От, ну, я думаю, що найближчим часом ми це все, все зробимо. От. Так що працюємо в штатному режимі. Масових якихось поривів і масової зупинки будинків по гарячій воді в нас немає.
Також Сергій Хряпа зазначив, що будинки, які обслуговує КЖРЕП номер один, повністю готові до прийдешнього опалювального сезону.
Коли буде розпочати опалювальний сезон, я думаю, що ми зайдемо в нього нормально, зайдемо в нього потихеньку і без якихось надзвичайних подій, що стосуються поривів там і такого іншого. Будинки готові, незважаючи на те, що у нас сьогодні зростання дуже великих на ціна на матеріали, які ми використовуємо для, для підготовки до опалювального сезону. Ну, зростання є, всі ви прекрасно розумієте, що зростання у нас іде на всі ціни, які є. Я просто один приклад наведу, якщо до січня місяці балон ацетилену коштував дев'ятсот гривень, сьогодні він стоїть три тисячі шістсот. Ну, щоб було зрозуміло, і так усе. О, тому прохання, прохання ж одне, що е, ціна послуги у нас не, не змінюється, тому просив би, враховуючи те, що на сьогоднішній день вже два з половиною мільйона у нас на сьогодні ще заборгованість, от, е, це дуже велика сума, просив би людей, ну, все розумію, і військовий стан, і те, що банки у нас працюють, основний банк у нас Індустріабанк, який приймає там вісімдесят відсотків всіх платежів, він працює тільки до п'ятнадцятої п'ятнадцять. Ну, такий режим у них роботи. Також нам заважають повітряні тривоги, коли під час повітряної тривоги банк також не працює. Люди всі скаржаться, вони стоять біля банків, кажуть, що щось робіть. Але все це розумію, ну дуже прошу витримати цей період часу, витримати цей негатив, який існує на сьогоднішній день, і все-таки дождатися і заплатити за послуги, тому що Ми заходимо в самий складний опалювальний сезон, який існував за все, за весь період існування нашої України. Ми повинні готуватися до всього, от, до люб-, до любої ситуації, яка може виникнути. Тому ми практично технічно готові. От, і я вас прошу, щоб ви, будь ласка, нас фінансово підтримали і заплатили за житлово-комунальні послуги, тому що на сьогоднішній день поки ще немає опалення, тільки розпочата гаряча вода, сума сплати зовсім не, е, невелика. Наша ціна послуги не змінюється, і вона не зміниться, до, я думаю, до кінця ж війни, до нашої перемоги.
Сергій Хряпа наводить приклад сплати за комунальні послуги онлайн через мережу інтернет.
Я дуже просив би всіх молодих людей в цьому плані попрацювати, навіть людей вже в віці, такі як я, да, ми повинні е, йти трошки вперед і враховуючи для того, щоб і не стояти там е, певний період часу там, і не е, мати негатив від самої сплати, тому що час потрачений, пішов, не сплатив це. Заходимо у Новаком, відкриваємо свій кабінет особистий, от, створюємо його і спокійно платимо, не виходячи із квартири. Я просив би на це звернути увагу і агітувати для того, щоб ви робили такі платежі таким шляхом.
За інформацією Теплоенерго, яка була висвітлена вчора у телеграм-каналі «Горішні плавні двадцять двадцять два», гаряче водопостачання здійснено від чотирьох Ц Т П до будинків шостого, десятого, дванадцятого та п'ятнадцятого мікрорайонів. Дев'ять будинків першого, другого, третього та четвертого мікрорайонів, які мають індивідуальні теплові пункти, були відключені від гарячого водопостачання через заміну зовнішніх мереж теплопостачання. Також шість будинків цих мікрорайонів із І Т П були відключені через пориви і технічні проблеми. Сьогодні ж через аварійний порив трубопроводу від десятої години було призупинено постачання гарячої води і до восьми будинків десятого мікрорайону. Фахівці комунального підприємства чимдуж працюють над відновленням послуги гарячого водопостачання до зазначених будинків.